Чемпіонат України з вільної боротьби. У нас гостюють близько 600 спортсменів з усієї держави. В Чернівецькому національному університеті багато пишуть. Він посідає п'яте місце за кількістю публікацій та цитувань. Чернівецька синагога єдиною в Європі зберегла стародавні малюнки. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чергові кадрові зміни в Чернівцях. Нещодавно призначений виконуючим обов'язки директора департаменту містобудівного комплексу і земельних відносин Володимир Бешлей звільнився. Нагадаємо, він є депутатом міської ради і працював на цій посаді замість Володимира Ніконова, якого відсторонили на період службового розслідування. Сьогодні з'явилася інформація, що Володимир Бешлей написав заяву на звільнення. Секретар міської ради її задовільнив. На цій посаді депутат зовсім нещодавно і пропрацював лише трохи більше 2 тижнів. Хто відтепер керуватиме містобудівним департаментом, наразі невідомо. Chernivtsi мають єдину в Європі синагогу, де зберігся весь цикл стародавніх малюнків. Побудована вона в 20-х роках минулого століття. Найбільшу цінність досі мають її внутрішні розписи, виконані невідомим художником. Унікальні вони тому, що жодного разу не реставрувалися і до наших днів дійшли у первинному вигляді. А особливість синагоги в тому, що від дня створення і по сьогодні вона працює.
Синагогу на вулиці Лук'яна Кобилиці побудували у 1923-му. І за цих 90 років вона жодного разу не зачинялася та не припиняла свою роботу.
У роки війни, в радянські часи ця синагога працювала як синагога, одна із 14 синагог бившого Радянського Союзу.
Рабин розповідає, синагога збудована в класичному стилі. Вона є ортодоксальною. Чоловіки і жінки тут моляться окремо. Безумовно, будівлю періодично реставрували. Тут замінили покрівлю, вікна і підлогу. Старовинні парти вирішили не вивозити. Незмінними залишили і малюнки на стінах. Кажуть, усі вони знакові. На зображеннях немає жодного кольору та жесту, який суперечив би законам релігії. До прикладу, тут немає облич людей, адже згідно канонів їх малювати не можна.
Але можна в алегоричній формі подати так, щоб будете знати однознаково, про кого йде річ. Наприклад, 11 колосів зігнулось до одного, 11 зірок до одної зірки. В Торі це описується як сон Йосифа.
Пан Михайло впевнений, всі ці малюнки створені дуже побожною людиною. Чоловікові 84 роки, сюди він приходить скільки себе пам'ятає. Зараз, незважаючи на поважний вік, чоловік не пропускає ні ранкову, ні вечірню молитви.
Я прихожу каждый день По утрам, каждый день, вечером я прихожу в пятницу и субботу. Раньше просто намного больше людей ходили, понимаете, потому что было больше народа.
Чоловік згадує, що розписи, які покривають майже весь внутрішній простір синагоги, досі є такими, як він їх запам'ятав з дитинства. Стеля прикрашена складною композицією у вигляді 12-променевої зірки. У кожен промінь вписаний малюнок. В центрі зірки вінок з 12 ілюстрацій. По кутах стелі – 4 медальйони із зображеннями тварин. Стіни зали розписані картинами на біблейські сюжети. І все це по сьогодні в первинному вигляді.
Я не знаю в Європі, чи ще є синагога, в якому от ці малюнки збережені в православному вигляді. Тобто є і реставровані, є намальовані свіжі, але такі, як зараз, нема.
Аби зафіксувати та зберегти вишукані творіння для майбутніх поколінь, у синагозі шукають спонсорів. Адже щоб законсервувати ці малюнки з глибоким сюжетом та багатолітньою історією, кошти потрібні чималі. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича п'ятий в рейтингу серед 115 вітчизняних вишів щодо кількості наукових публікацій і кількості їх цитувань. В загальному рейтингу науковців України відзначилося двоє представників Чернівецького національного університету – Олег Ангельський, директор Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук, та Олександр Ушенко, проректор з наукової роботи університету. За круглим столом підприємці Калинівського ринку зустрілися з керівництвом управління Міністерства доходів в Чернівецькій області. Усе для того, аби покращити співпрацю та обговорити проблемні питання. Ці зустрічі планують зробити традиційними. Така зустріч з підприємцями відбулася вже на Сторожинеччині, ще одна передбачена в Глибоцькому районі.
Позиції, які ми від вас чуємо на наших спільних зустрічах. Або ще будь-які моменти дійсно цікаві, корисні для розгляду, слушні для нашої розмови.
За словами начальника головного управління Міндоходів Чернівецької області, найбільша проблема сьогодення в сфері бізнесу – це відсутність попиту на товар. А тому підприємців в цей час необхідно підтримувати і не перешкоджати їх діяльності, додає Олексій Тімарцев.
Сидячи, як я сказав, було без проблем. Мені дуже приємно, що сьогодні і намагаємося від підприємців почути всі ті болючі питання, які їх турбують в повсякденному житті. Що вони нам запропонують, ми завжди ретельно розглядаємо, пропонуємо вище до міністерства безпосередньо. Що ми можемо зробити на своєму рівні, ми намагаємося вирішити вчасно, комплексно повністю розглянути, не залишити жодного підприємця без відповіді на свої болючі питання.
Надзвичайно талановиті, саме такими є буковинці. Однак здібності лише небагатьох відомі загалу. Ми розпочинаємо рубрику «Талановиті буковинці», котра допоможе не лише дізнатися більше про тих, хто нас оточує, але й познайомитися з неймовірними захопленнями пересічних людей.
Легко створити щось гарне, коли в тебе під руками все необхідне. А от зробити неймовірні та ексклюзивні вироби із, здавалось би, непридатних для цього речей – це вже талант. Звичайний дитячий майданчик перетворився на казковий світ, наповнений різними героями та тваринами, а все завдяки фантазії працівників садочка. Ось цей великий метелик – справжній розмальований гриб, котрий росте на деревах. Ніжна квітка конвалія, вирізані та оброблені пляшки з-під кефіру. Королівські лебеді, зайчик та слоник в минулому звичайна автомобільна шина.
Мені петушок точно. Мені зайчик. Мені лебеді. А мені лебеді. А мені зайчик. Мені лебеді.
Кожного маленького вихованця садочка тепер є свій улюбленець. І якщо ці бджілки, зроблені із звичайних пластикових пляшок, розвивають уяву, то розмальована дівчина із довгим волоссям ще й допомагає визначити, звідки дме вітер.
Вітер, коли вдує в ту сторону, волосся в ту сторону, а коли в ту сторону дує, волосся в ту сторону дують.
Аби створити ці гарні речі, працівники садочка витратили чимало часу і зусиль, проте отримали значно більше – вдячність своїх підопічних.
Ми граємо з ними. Я люблю за те, що вони поклали тут лебедів. Так. Я люблю за те, що вони тут зробили красоту.
Комаха сонечко – це перефарбований камінь, грибочки – вироби із дерева. Ніхто тепер не зашпортається за цей великий люк, адже велика різнокольорова черепаха одразу привертає до себе увагу. Створеній красі тішаться і дорослі, і діти.
Дітям цікавіше, куплені вироби у дітей вдома знаходяться багато. А в садочку вони хочеться щось новенького, то, що вони не бачать вдома.
В нашому садочку працює дуже багато талановитих творчих педагогів, які намагаються створити для діток розвивальне середовище. Адже діти – наше майбутнє, наше щастя в наших дітях.
Слоників, зайчиків, королівських лебедів та інших героїв могло б бути набагато більше, кажуть працівники садочка. Бажання є, не вистачає матеріалу.
Задумів є багато, а чогось не вистачає, це оце шукаєш, а саму роботу це робити дуже цікаво. Наприклад, я це дуже люблю.
На майбутнє у працівників садочка вже чимало подібних задумів. До прикладу, невдовзі поруч з власноруч створеними героями розміститься великий корабель. Ольга Андрійська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат 1989 та 2000 років народження триває в Чернівцях. 4 дні 600 найкращих борців з усієї України змагалися за звання найкращого. Цей турнір є не лише можливістю здобути досвід, кажуть організатори, але й черговою сходинкою до участі в європейських та світових змаганнях.
Олександр не вперше бере участь у подібних чемпіонатах. У свої 13 хлопець вже впевнено заявляє, що його щоденні виснажливі тренування недаремні, і він обов'язково стане олімпійським чемпіоном.
Я тренуюся Щоб добитися чогось, не підтримувати форму. Я тренуюся, щоб виграти Олімпійські ігри, чемпіонат світу, отак я хочу.
Михайло теж пов'язує своє майбутнє з вільною боротьбою. Каже, один без одного вони не можуть.
Батько мене привів ще 5 років на тренування, мені сподобалось, не знаю. Я іншого вибору не мав. Тато тренувався, тепер я тренуюся.
Таких мужніх та впевнених у своїх силах юних спортсменів до Чернівців з'їхалося близько 600. Всі вони мріють стати чемпіонами України, але вдається це не всім. Поки що найкращі ті, хто має найбільше досвіду.
У нас традиционно на таких соревнованиях блещут области: Донецкий регион, Херсонская область, Львовская область. Ну, остальные уже подтягиваются.
Чернівчани ж традиційно займають середню рейтингову позицію в цьому виді спорту. Адже хоч перспективних борців є багато, проблеми у них звичні – фінансування та кадри.
Щоб спортсмен розвивався, він повинен виїжджати на змагання. Ну, дуже мало державних коштів на це виділяється. І тому за свої кошти багато не поїздиш.
Але досвідчені спортсмени все ж впевнені, досягнути мети можна за будь-яких умов. Головне – праця.
Техніка це треба відробляти. Мінімум за 4 години тренування 500 бросков треба робити, щоб відшліфувати хороший, нормальний прийом один, коронний, щоб був.
Вільна боротьба – це, напевно, воля. В кожної дитини повинен бути стержень, повинна бути воля до перемоги. В цьому повинні бути зацікавлені в першу чергу батьки.
Чемпіонат України з вільної боротьби, який проводиться в Чернівцях, триватиме 4 дні. За цей час визначать 22 найкращих, по одному в кожній віковій категорії серед хлопців та дівчат. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Поки що це вся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.